Так, все, завершив я роботу з верхньою частиною. Поприфачував цей от верхній бункер, стоїть вже на місці. Ось так от воно. Тут все крутиться, все грає. Тепер ось цей от бункерочок, це вставочка на мілке. Так, попробую от показати. Якось так. От вам видно там отвори. Во. Все там воно крутиться. Знімається він дуже легко. От один вінт. Відкрутив його. О, ось такий от. І, і витягнув. Все, тепер можна сіяти щось здорове. Тут регулювати і сіяти щось більше. Все, ось такий от бункерочок получився. Тут нарізав різьбу М шість. Тут щіточка. Щіточка виглядає, ну от, ось так от. Воно собі там потім, я думаю, не буде насіння пропускати. Там вона теж регулюється, я вже показував. Цей от вінтик відпустив, потягнув вверх-вниз. Я її зараз поставив чуть-чуть там нижче, нижче середини, щоб можна було ще туди чи назад сховати. Ну, таке от. Тепер будемо переходити до нижнього. Будемо переходити до нижнього механізму. Ось такого от. Це от я зробив заготовочку. Знайшов ось таку от баламбуцу. Вона тут заходить, коротше, заходить нормально. Наріжемо різьбу, просверлим і зробимо регулятор. Потім будемо вже сюди робити щось таке, щоб знизу там, щоб воно падало туди. Ну, це вже все в майбутньому. Таке. Такий от апарат. Тут защолочка, ну защолочка в самому кінці, тут щось придумаємо там, якусь натяжечку чи там ще щось. Ну, ось таке от воно поки, поки вийшло. По планах, по планах ще зробити низ і сюди натяжну. Ну і ручки.
Так, ну що ж, пройшли різдвяні свята, ми продовжуємо нашу роботу е, над сівалкою. Вже скоро Новий рік. Ще скільки днів залишилося. Ну, то таке. Так, що я тут зробив? Зробив я ось цю от байдужку. Ось таке от воно в мене вийшло. Тут поставив таку ту баламбуцу, прийшлося її сточити, бо вона дуже тяжка. Підставив ще квадрат два на два, то не два на два, один на один. один на один квадрат підставив, щоб воно йшло трошки мені назад і було напроти ось цього діла. Ну і тут воно фіксується. Можна виставляти глибину. Потім я поставлю поділки, там сантиметр два-три, і воно буде підніматися, опускатися. Воно тут ось таке от все. Ось так от внизу получилося. В общем, получилося. А тепер тут ми бачимо, що от воно виставляється рівно. І з цієї сторони воно трошки не совпадає. Я тут зробив ось таку от штучку, вирізав. От, і як бачимо, з цієї сторони більший уклон, ніж з цієї. Ну, таке от. Я його наварю сюди, щоб воно попадало мені сюди в цей сошник. Треба буде щось трошки підваримо, ще удлинимо. От, так як оце от, оця от висота, це враз з колесами. О. Ззаді ось до два отвори. Я їх спеціально не сверлив, вони тут були, ну, так як вони були, я тут поставлю, от я накреслив, тут, звісно, трошки тяжко щось поняти. Е, такі два загортачі. З одної і з другої сторони, щоб воно загортало насіння. Ось такий от план роботи. І залишиться нам що? Залишиться нам натяжна на цеп і залишиться ручка. Ну, більше нема нічого такого тут. Сверх, естественно. Покраска, зачистка. Тут це от пообрізаємо там лишнє з цієї, з цієї сторони. Там спереді трошки ми його підріжемо. Ну, якось так. Ну, все, будемо працювати. Будемо працювати. Так, зробив я ось такий от зерноприйомник. Сюди ще поставлю ось цю от щіточку. Там є от отвір такий. Воно буде ставитися туди. Тут От видно, засверлив на чотири два отвори, на чотири М чотири різьба. І от лежить два болтика. І воно буде тут регулюватися вище, нижче там, скільки нам треба. Ну, от якось ось так от. Щоб скидало зерно. От як воно буде отак от стояти, щітка буде скидати все зерно, щоб не оставалося. Ну і стояти воно буде стояти буде якось ось так. От, ну я вже поставлю, це вже покажу. Зараз я вперед тут всередині покрашу, щоб воно там не ржавіло. І тоді це все зберу докупи, поставлю. Ну, цієї щітки то не буде видно, ось так. От тут дві якихось мебельних направляючих, чотири шурупчики, кусочок текстоліту закрутив. Шурупчики такі, як е, е, металопрофіль крутити під гіпсокартон. Ну і сюди два обикновених шурупи. Все, нема нічого сложного. Ну, така якась щіточка в мене там була. Ну от, таке от. Буду збирати. Так, все, з сошником ми розібралися. Тут ось такі от зробив два загортачі. Ось так от вони стоять. Ну, як там їх ближче показати. От такі от. Воно тут регулюється, регулюється вправо-вліво і на різьбі вверх-вниз. Там є запасу. Там є запасу, ну, два сантиметри. Де-то так. Вот. Ну і тут, тут сошник от, піднімається на шість сантиметрів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість вмятин. Це для того, щоб сошник не, не гуляв, не гуляв вправо-вліво. Тут на вінтові він сам ось такий от. Ось такий от. І воно туди попадає. Раз заскочило і закрутив. І він буде стояти. Ну, з сошником ми вже все, розібралися, з механізмом подачі розібралися. Тепер ще залишилося натяжна. Будемо переходити до натяжної на цепок, щоб, щоб, щоб зробити всі, щоб при всіх позиціях воно було. Зараз воно працює тільки на... Зараз я одну хвилиночку поставлю його на ноги. Ось так. Зараз воно працює от на, на першому.
І на останньому. Тут оці цепок, я думав, що він буде сходитися, все, ну, натяжну треба. Невеличку, маленьку, щоб підтримувала. Шкода, що в мене немає, не можу знайти від велосипеда натяжну, я би її сюди поставив би прямо на тросиках. Ну, а так щось зараз будемо мутити. Я поставлю щось тут, а от якийсь подшипничок і там щось таке, щоб підпирало. І все. Ну, таке от. Тут оце, тут оце, там оте. Все крутиться нормально. Все нормально, все працює. Ну, якось так. Все. Переходимо до натяжної.